Окупанти вбили 11-річного хлопчика на Донеччині. За останню добу у регіоні троє загиблих та семеро постраждалих, сповіщає обласна прокуратура. Під обстрілами опинилася, зокрема, Авдіївка. Тут внаслідок атаки осколкові поранення отримали 58-річний чоловік та 61-річна жінка. Крім того, російські загарбники ракетами вдарили по селу Багатир Волноваського району. Відомо про одну жертву – понівеченого 6-річного хлопчика та його ушпиталену матір із великою кількістю рваних ран. Внаслідок обстрілів Галицинівки до лікарні потрапили також 32-річний чоловік і вдвоє старша за нього жінка. Від влучань по місту Гірник загинула 44-річна місцева жителька. Її 24-річний зять дістав травм. Фронт, озброєння та загострення на Близькому Сході – головні теми ставки Верховного головнокомандувача. Президент Володимир Зеленський відзвітував про проведене засідання, участь у якому взяли, зокрема, Валерій Залужний, Олександр Сирський та Олександр Тарнавський. За словами очільника держави, у ході ставки обговорили три ключових питання. Передусім ситуацію на полі бою, основні напрямки – схід і південь, захист наших позицій та кроки вперед, коротко зазначив президент. Зеленський також відзначив хороші та анонсував ще більш значущі результати у напрямку українського виробництва зброї та техніки і постійно нарощування їхніх обсягів. Невдовзі Мінстратегпром має представити програму забезпечення армії за всіма ключовими потребами – від ракет і дронів до бронетехніки та снарядів. Окремо йшлося про максимальну цифровізацію постачання для сил оборони. Повна підзвітність і контроль – наш пріоритет, наголосив президент у розмові з віце-прем'єром Михайлом Федоровим. Щодо війни в Ізраїлі, служба зовнішньої розвідки підготує комплексний аналіз подій на Близькому Сході. Однак Україна вже працює з партнерами заради недопущення ширшої дестабілізації. Війна в Ізраїлі, день шостий. Цахал ударами авіації вивів із ладу головні аеродроми Сирії в Алеппо і Дамаску. У відповідь на артилерійські та мінометні обстріли з боку країни, що сталися ввечері напередодні. Крім того, сили оборони Ізраїлю відзвітували про ліквідацію високопоставленого офіцера військово-морських сил Хамасу. Вночі ізраїльська армія авіацію вдарила по штабу елітного бойового підрозділу «Нохба» терористичного руху у секторі Гази, сповіщають сили оборони країни. За даними відомства, члени цього угрупування очолювали напад на Ізраїль 7 жовтня, здійснювали терористичні атаки, рейди і напади, використовуючи, зокрема, підготовлені заздалегідь таємні тунелі. Внаслідок атаки з боку Цахалу зруйнований будинок офіцера Мохамеда Абу Шамалу, в якому той зберігав морське озброєння. Від початку операції «Залізні мечі» лише авіацію армія Ізраїлю, за офіційними даними, знищила більш ніж 3,5 тисячі військових цілей терористів. На ексклав скинули понад 6 тисяч бомб, без урахування ракет та артилерії.
Внаслідок загострення на Близькому Сході лише на території Ізраїлю загинуло вже понад 1300 людей. Приблизно стільки жертв нарахували у секторі Гази, пишуть видання The Times of Israel та Al Jazeera. Водночас кількість поранених у сторонах конфлікту відрізняється майже вдвічі. Так відомо про понад 3200 постраждалих жителів Ізраїлю та більш ніж 6200 поранених мешканців території анклаву. Згідно з останніми даними, внаслідок загострення конфлікту загинуло вже семеро українців. Консули встановили їхні особисті дані, підтримують зв'язок із родичами та вживають заходів задля репатріації тіл, сповістив речник МЗС Олег Ніколенко. За його словами, дев'ятеро українців отримали поранення різного ступеню тяжкості, ще стільки ж зникли безвісти. Водночас посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук проанонсував перший евакуаційний авіарейс з 200 українцями на борту, що вилетить до Румунії вже післязавтра. Наступний рейс запланували на неділю. З обіцяним візитом в Ізраїль прибув державний секретар США Ентоні Блінкен. Його літак приземлився в аеропорт імені Бен-Гуріона в Тель-Авіві. Американський чиновник вже провів зустрічі з президентом Іцхаком Герцогом та прем'єр-міністром Бен'яміном Нетаньягу, яких запевнив у допомозі США у разі нападу поки неактивних противників Ізраїлю – Ірану, Сирії чи ліванської Хезболи. Крім того, за словами Блінкена, військова допомога Вашингтона вже в дорозі.
The people of Israel have long and rightly prided themselves on their self-reliance, on their ability to defend themselves, even when the odds are stacked against them.
Народ Ізраїлю давно і справедливо пишався здатністю захищати себе, навіть коли шанси були проти них. Меседж, який я хочу принести Ізраїлю, такий: ви можете самі бути достатньо сильними, щоб захистити себе, але доки існує Америка, вам ніколи не доведеться.
The message that I bring to Israel is this: you may be strong enough on your own to defend yourself, but as long as America exists, you will never ever have to.
Ми завжди будемо поруч, на вашому боці.
Білий дім не ставить жодних умов щодо застосування американської зброї, хоч сподівається на її належне використання, заявив міністр оборони США Ллойд Остін. А генсек НАТО Єнс Столтенберг анонсував військову допомогу Ізраїлю з боку ще кількох країн Північно-Атлантичного альянсу. Водночас у НАТО назвали дискусійним рішення Цахалу блокувати сектор Гази. Столтенберг закликав обидві сторони захищати цивільне населення, адже був шокований кадрами із жорстокими звірствами і насильством з боку терористів. Раніше топ-дипломат ЄС Жозеп Борель зазначив, що деякі рішення та дії Єрусалима суперечать нормам міжнародного права, хоча визнав право Ізраїлю на захист. В облозі сектор Гази вже третю добу поспіль. На територію анклаву не постачають ані воду, ані електрику, ані пальне чи гуманітарну допомогу. За словами міністра енергетики Ізраїлю Ісраїля Каца, блокада триватиме, допоки Хамас не звільнить усіх заручників. Їх попередньо близько 130. Ідентифікували усіх жертв у грозі на Харківщині. Остаточна кількість загиблих – 59 людей, повідомив очільник МВС Ігор Клименко. Останнім встановили особу 60-річного чоловіка. Тіло загиблого розірвало на 20 частин. Клименко зауважив, росіяни вбили винятково цивільних, загинули цілі родини у декілька поколінь. Теракт 5 жовтня у селі на Харківщині став найкривавішим в області за час повномасштабного вторгнення.
Напередодні СБУ викрила коригувальників удару. Ворог навів «Іскандер», здобувши інформацію від двох колишніх місцевих жителів, біглих до РФ колаборантів, братів Володимира та Дмитра Мамон. Російські війська вдруге за день обстріляли Чорнобаївку на Херсонщині. Місцева влада повідомляє про одного загиблого та одного пораненого чоловіка. Обом близько 70 років. Постраждалому надали допомогу на місці, а от інший чоловік помер дорогою до лікарні. Внаслідок останньої та попередньої атак пошкоджені десятки будинків у селищі. Частково відсутнє світло. Вперше за добу окупанти обстріляли Чорнобаївку в ніч на 12 жовтня. Під ударом потрапив житловий сектор. Попередньо загинув 70-річний чоловік. Служба безпеки повідомила екс-прем'єру часів Януковича Миколі Азарову про нову підозру і викрила у Києві чиновницю, яка навіть під час війни готувала його виступи для російського телебачення. Переховуючись від правосуддя, колишній високопоставлений чиновник активно співпрацює зі спецслужбами РФ. Для цього поширює наративи Кремля у своїх коментарях ворожим пропагандистам, зокрема в ефірах ток-шоу Соловйова та Скабєєвої.
Да, Леонид Николаевич, здравствуйте еще раз. В новостях спрашивают, могли бы вы дать оперативный комментарий сегодня в 16:00 по поводу того, что Канада сюда покупает земли украинские. У них будет тема «Канадский беспредел на Украине».
Тексти публічних виступів Азарова готувала його помічниця, чинна державна службовиця однієї з районних адміністрацій столиці. Їй оголосили підозру особисто, а от колишньому прем'єр-міністру України та його ще одній поплічниці заочно, оскільки вони перебувають на території РФ. Побиття у Тернопільському військкоматі. Командиру та солдату-гранатометнику відділу охорони повідомили про підозру, звітує ДБР. За даними слідства, ті разом із ще одним чоловіком у військовій формі зупинили місцевого жителя для перевірки документів. Після того, як дізналися, що цивільний народився в російському Мурманську, хоч і є громадянином України, запропонували проїхати до військкомату. Отримавши відмову, кілька разів вдарили його, насильно заштовхали до автомобіля та відвезли до ТЦК. Там постраждалого знову побили, і саме цей момент потрапив на відео та розлетівся мережею. Правоохоронці встановили, що причиною конфлікту стало непорозуміння чоловіків із черговим військкомату, у якого ті на підпитку намагалися забрати зброю та били у присутності свідків. Це нібито й викликало агресію підозрюваних, яким тепер закидають катування та незаконне позбавлення волі людини із заподіянням фізичних страждань. Невдовзі причетним оберуть запобіжні заходи, а від займаних посад, ймовірно, відсторонять. НАБУ оголосило у розшук колишнього мера Одеси Олексія Костусєва в рамках кримінального провадження про заволодіння майном та доходами аеропорту Одеса, сповіщає прес-служба антикорупційного бюро. Екс-чиновнику інкримінують скоєння двох злочинів, зокрема службове підроблення та зловживання високою посадою. За даними слідства, Костусєв забезпечив отримання згоди місцевих депутатів на створення спільного з Одеською міськрадою товариства, яке мало приватизувати майновий комплекс аеропорту Вартістю близько 118 мільйонів гривень в обхід конкурсу. Окрім екс-мера Одеси, наприкінці серпня підозру отримали два бізнесмени Борис Кауфман і Олександр Грановський, а також колишній ВО заступника очільника міста Анатолій Орловський і директор ТОВ «Одеса Аеропорт Девелопмент» Олексій Кочанов. Блекаути можливі, утім короткочасні. Україна готова до зимових відключень світла, що можуть стати наслідком російських атак по енергетиці, запевняє міністр Герман Галущенко. За його словами, масовані удари з боку окупантів можуть завдати суттєвої шкоди енергосистемі країни. Втім, знеструмлення будуть нетривалими, а фахівці швидко відновлюватимуть несправне обладнання. Росіяни не полишають планів знову загнати Україну у темряву найближчим часом, впевнений головний розвідник Кирило Буданов. За його словами, для цього сил та засобів у противника достатньо.
На жаль, нас знову чекає битва за електроенергію, якщо хочете, можемо так сказати. Вони намагалися закумулювати ракети. Певний запас вони відновили. Він не такий значний, з яким вони починали, зрозуміло, але він достатній для того, щоб створити цілком реальні проблеми нашій енергетиці, не тільки енергетиці, зрозуміло.